Польська за дві хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал. А ми поїхали!
Якщо ви працюєте у сфері послуг, то, мабуть, дуже часто ви використовуєте питання «Чим можу допомогти?». В польській мові ми кажемо іншою конструкцією не чим, а кажемо у чому я можу допомогти. Тобто польською це звучить «Чим mogę pomóc?». Чим mogę пані помóc? Чим я можу вам допомогти, якщо це до жінки ми звертаємося, або ж «Чим mogę panu pomóc?». Чим mogę panu pomóc? Чим я можу вам допомогти? Українською однаково перекладаємо, але польською так звернемося до чоловіка. Тому хто з вас працює у сфері послуг, беріть на замітку. Як би ви переклали «я на п'ятому місяці вагітності» польською мовою? А от тут і закопаний, так, собака, тому що ми кажемо «я на п'ятому місяці», поляки кажуть «я в п'ятому місяці». Тобто «jestem w piątym miesiącu ciąży». Так, спробуйте перекласти «я на третьому місяці вагітності». Jestem w trzecim miesiącu ciąży. Або ж я на восьмому місяці вагітності. Jestem w ósmym miesiącu ciąży. Пам'ятаємо про ось ці прийменники. Ми кажемо на якомусь місяці, поляки кажуть в którymś miesiącu. Тобто jestem w miesiącu ciąży.